Деякі українці мають бути готовими до скорочення пенсії наполовину. Це в Мін'юсті таке сказали. Це дуже серйозна заява. Зараз всі подробиці. Вітаю, українці, вітаю глядачі-підписники на каналі «Знай ua». Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Дорогі підписники, будь ласка, підтримайте збір для наших воїнів по 2, по 5 гривень, хто скільки зможе, для 118-ї бригади. Їм дуже потрібне авто. Всі реквізити під цим відео. Я дякую всім, хто допомагає. Деяким українцям можуть значно скоротити пенсію. На це є певні причини. Скорочення пенсії може становити до 50%. Тобто пенсіонер зможе отримувати лише половину своєї місячної виплати. Йдеться про боржників, які мають непогашені борги і щодо яких є виконавче провадження щодо стягнення цих боргів. В яких випадках взагалі стягненню підлягає частина пенсії і скільки грошей можуть забрати із щомісячної виплати, дали роз'яснення в Мін'юсті. В яких випадках стягнення боргу проводиться з доходів боржника? Насамперед, слід зазначити, що стягненню підлягають будь-які доходи боржника, будь-які. Це може бути і пенсія, і зарплата, стипендія, все абсолютно. Тому, коли кажуть, що в пенсіонерів нічого не забирають, це неправда. Можуть забирати. Частина щомісячних виплат стягується в тому випадку, якщо боржник не має коштів на рахунках, або якщо він не має майна, яке могли б піти на виплату боргу, тобто немає з чого заплатити. В цьому випадку виконавче провадження застосовується саме щодо ось цих щомісячних виплат. Скорочення пенсії, як і зарплати і інших доходів, неспроможно встановлюватися довільно. Тобто вона має чітко визначені законом відсотки, які нараховуються з щомісячних виплат. Зазвичай більш ніж наполовину щомісячну виплату не можуть скоротити. Причому це стосується і тих випадків, коли стягнення здійснюється на основі кількох проваджень. Все одно більше половини пенсії забрати не зможуть. Тобто, цитую Мін'юст, загальний розмір всіх відрахувань при кожній виплаті заробітної плати та інших доходів боржника не може перевищувати 50%, яка має бути виплачена працівнику, в тому числі в разі відрахування за декількома виконавчими документами. Зокрема, пенсію скоротять наполовину у таких випадках, якщо пенсіонер заборгував аліменти, якщо судом призначено відшкодування збитків від розкрадання майна підприємств, установ, організацій, якщо пенсіонер повинен відшкодувати якусь там шкоду заподіяну там іншим людям в зв'язку там зі смертю потерпілого, там, з шкода здоров'ю і так далі. На повернення переплачених сум заробітної плати у передбачених законом випадках. Тобто в інших випадках мають право стягуватись щомісяця з пенсії трохи більше 20%. Аналогічно відбувається і стягненням зарплат і так далі. Проте прес-служба Мін'юсту зазначає, що в окремих випадках стягнення з виплати може становити і 70%.
Тобто це обмеження в 50% воно не поширюється на відрахування із заробітної плати в разі відбування боржником покарання в вигляді там виправних робіт, стягнення аліментів на неповнолітніх дітей. В таких випадках розмір відрахувань із заробітної плати не може перевищувати 70%. Висновок. Я можу собі просто представити, що буде після закінчення війни, якщо вже зараз таке відбувається. Чи будуть забирати гроші в пенсіонерів? Будуть, якщо вони будуть боржниками. Якщо вже доходить до того, що, незважаючи на війну, у злісних боржників можуть вилучати автомобіль, квартиру і так далі, будинки, то це, уявіть собі, це зараз під час війни. Що буде після? Чесно, навіть тяжко уявити, що буде після. Я більш ніж впевнена, що вже готуються закони для того, щоб все можна було реалізувати, для того, щоб людей за борги забирати майно, забирати гроші. Ось таким чином. Просто ось так, відрахуваннями по 50%, по 20%, по 70% і так далі. Просто із щомісячних виплат будуть вираховуватися. Зараз все йде до того, що все буде контролюватися. Всі доходи, все буде абсолютно контролюватися. Тому ось такі новини невтішні. Але я дуже сподіваюся, що, можливо, щось зміниться. Дуже хочеться в це вірити.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.